Всім привіт! Бачите, як цвіте чебрець. А на ньому працює пчілка. Маленька, гарненька, роботяжка, трудяжка. І тут роботяжка, трудяжка працює. О. Бачите, красунечка. Ось. Це сіркуни сіркочуть. А це я вам покажу. Моя хата, як дивиться з горбка. Бачите? Це моя хатка. А це мій садочок. Дерева по ньому ростуть в садочку. Це мій город прекрасний коло хати. Ось так. Такий вид з гори. Ми йдемо з горбка зі сіна, з города. Сіно перевертали коло города.
Знизу не покажуть.
А?
Бо знизу нічого не.
Так, понижче не видно. А тут ось так хата, можна сказати, в такому ліску. Гарно і прекрасно. Вже й вроді вовковиїв нема, правда? Як садок викошений. Ось так. Близенько вам покажу. А це мій городець. Ось так. Хлів, комора, другий хлів. А це нас зветься гайок. <laughs> Тут, де ми кози пасемо. Ось так. А це Люба йде з города з Ігорем. Ігор несе граблі, а Люба несе рідіску. Бачите, яку рідіску нарвала. Дивіться, яка. Здоровенна, як кулаки. Ось так. Йдемо додому. Тому шипшину вам ще покажу. Не знаю, як це дерево зветься, але його кози дуже люблять. Оце дерево. Але як воно зветься, не знаю. Це ромашечки, красунечки. Бачите, які. А це просто шипшина. Ось така красота, яку кози дуже люблять їсти. А це тут трави стільки повно. Ну нема кому її стільки пасти. Кози мої стільки не встигають випасти. Ось так.
Вон вже є. Червоний.
Маки цвітуть у нього. Там, отам на горбочку лис. Ось там. Оце лис. Там живе. Приходить до нас, покурить всіх. А це маки коло них, коло їхньої дери ростуть. О. Лиси хулігани. Ох, яка красота, дивіться. Десь тут дубочок взявся. Бачите, гарно. Які листочки гарненькі. О. А це дорога додому. На сьогодні прохолодно. Не та жара, хоч легше дихати, але сіно хуже сохне. А це в нас все чебрець цвіте. О, треба буде нарвати трошки на чай. О, красота. О. Хух. Сонечко вийшло, вже й жарко. Зараз я вам ще квіточок гарних всяких покажу. У нас тут є такий горбочок один, на якому ростуть ті квітки різні-різні, всякі-всякі. О. Так, що ось таке то. Бачите, яка красота. Ну, вітер, дай сфоткати.
Що треба було?
Тут дуже багатько тих всяких є. О, дивіться, яка красота. І біленькі, і голубенькі. Бачите? Ось такі голубенькі. Гарненькі. Ось такі гарненькі. Бачите, які гарні. А ось які гарненькі. Подивіться, яка красота. Ось так.
Білі.
То я ж їх показувала, тут їх багато є. А це дивіться, яка красота. О-о-о-о. Притримаю, бо вітер хитає. Бачите, жучок. Лізай. О. А це три красуні. Ось так. Така красота у нас.
Ось так. О. Ой. Є де-не-де камінці, треба добре дивитися, щоб не упасти. О! Ой, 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 ой. От і усе, і ми вже майже вдома. Наталя розпалила вже, бачу, барабої вараться козам, курам, гусям. А ми за той час сіно перевернули. Та й усе, робота зроблена. Це там жовті квіточки ще цвітуть. Ось так трошки вам квіточок показала. Дикої природи. О. Так що гарного всім дня.
Далі бузина цвіте. Рано.
О.
О.
Бачу зараз.
Ну, де
Ось така вам красота. До зараз покажу. От, тут того краще видно ближче. Хто там шампанське робить з бузини цвіту? Я не робила. Ось бачите, гарно цвіте. Расно, расно, багато, багато. Ось такі то справоньки. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. І всіх все буде добре.